Продовжуючи розповідати про різні процедури догляду за волоссям, згадаємо про глазурування. Це один зі способів профілактики розшаровування і ламкості волосини. До того ж, глазурування відмінно захищає колір. Воно допомагає отримати потрібний об'єм біля коріння, робить волосся при цьому гладеньким і блискучим по всій довжині. Небагато хто знає, але глазур тримається на волоссі щонайбільше місяць. Все залежить від того, як часто ви миєте голову. Для постійного ефекту вам знадобляться повторні процедури. Також багато хто впевнений, що глазурування нічим не відрізняється від ламінування волосся, але це не так. Відмінності є і вони доволі значні. Наприклад, глазурування абсолютно не потовщує волосся, а лише додає йому природний блиск. А ламінування не створює прикорневого об'єму, на відміну від глазурі. Крім того, глазурування має протипоказання, тому перед тим, як спробувати процедуру на собі, обов'язково порадьтеся з фахівцем.